Могила для ста тисяч киян.
Змушували лягти обличчям вниз і стріляли в потилицю.
Трагедія не лише євреїв.
Хтось на нього доніс.
Що відомо про загиблих у Бабиному Яру українців?
Слідство було дуже швидким.
І чому ми знову будуємо на кістках? Дмитро разом з бабусею розглядає фото свого прадіда. Із дитинства знає, його розстріляли в Бабиному Яру, хоча той не був євреєм.
Він був надзвичайним патріотом.
Український учений, інтелігент, чому він опинився в конвеєрі смерті? Чи можна дізнатися більше про обставини його загибелі зараз, через вісімдесят років після трагедії? Ми спробуємо. Починаємо з Державного архіву імені Пшеничного. двадцять дев'ятого — тридцятого вересня сорок першого року в Києві відбулися наймасовіші розстріли цивільного населення Другої світової війни. За два дні нацисти розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. Проте документальних доказів цього обмаль. В кіноархівах зберіглися лише кілька кадрів. Ось тут колона йде в бік Бабиного Яру, а далі вже нацисти перебирають їхні речі. Проте жодного кадру самих розстрілів не задокументовано. Нацисти свідомо не фіксували свої злочини. Залишилася головно кінохроніка, яку знімали в концтаборах, інших містах та країнах. Маленька дівчинка посеред урочища – це пані Лариса. Світлину зробив її батьку. У Бабин Яр доньку привів, щоби розказати, що там розстріляли її маму, бабусю, та й сама Лариса була за крок до смерті.
Вот мама со своей мамой, бабушкой.
Євреям гітлерівці наказали зібратись на розі вулиць Мельникова та Дегтярівської. Із собою вони мусили взяти документи, гроші, цінні речі. Що це дорога смерті, вони не знали. Серед нескінченного людського потоку йшла тридцятирічна Іда Цейтлін із півторарічною Ларисою на руках. Через вісімдесят років ми йдемо тим же шляхом.
На руках она несла меня. Увидела знакомую и передала меня. Ну, это мое спасение, получается, было. Если б не это все.
Аби єврейську дівчинку не викрили, їй поголили голову й одягнули хрестика. Але з квартири в центрі міста родині все одно довелося тікати.
Там во дворе расстреливали буквально людей. Дедушку расстреляли во дворе.
У жовтні сорок першого Київ захлинається у крові. Щоби звільнити місце під шпиталь, нацисти вбивають навіть психічно хворих. На території Павлівської лікарні спочатку розстрілюють євреїв, а потім беруться за решту пацієнтів. Загалом знищують понад вісімсот душевнохворих. Точне місце розстрілів невідомо.
Місце розстрілу було в лісі, в Горіховій Діброві. Військовополонені червоноармійці викопали яму десять на десять метрів.
У тому ж Бабиному Яру, крім євреїв, розстрілюють ромів, військовополонених, комуністів, націоналістів та українську інтелігенцію. Саме до неї належав історик, археолог та патріот Іван Іванцов. Його донька Галина згадує, сорок першого в окупованому Києві батько був музейним інспектором та рятував від німців культурні цінності.
Тато вирішив, що він буде перешкоджати німцям вивозити ці картини.
тридцять першого жовтня чоловік не повернувся додому. Із міської управи його забрали гестапівці. Відтоді Іванцова ніхто не бачив.
Ми думали весь час, що він живий. Ні мама, ні, ні ми, ні, ні сусіди, ніхто не, не міг. Як це Іван Олексійович, за що ж розстріляли, він такий був.
Усе життя дочка Галина по крихтах збирала інформацію про батька. Тепер пошуки продовжує онук Дмитро.
В О доцента, історія С Р С Р.
Це офіційна посада прадіда, запис в архівах педагогічного університету Драгоманова, де він викладав до війни.
Працював він тут, ну, через те, що просто треба було гроші отримати, зарплата. Його покликання, він вважав своїм покликанням саме археологію.
У руках правнука рукопис останньої праці археолога, написаної за кілька місяців до зникнення, про стародавній Київ, надрукувати не встиг.
Я ніколи не замислювався, якою мовою він був написаний. І виявилося, що він завжди був в житті україномовний.
Невже постраждав за свою проукраїнську позицію? Причину арешту сподіваємось дізнатися в Державному архіві вищих органів влади. Тут зберігаються документи, що залишилися від окупантів. У папці з переліком музейних цінностей, які готували до вивезення, справді знаходимо службову записку. Гітлерівець Шмідт звітує, що допитував Іванцова про музей Києва. Дата тридцять перше жовтня. Унизу дописано. За словами Багазія, ймовірно, комуніст. Саме з таким прізвищем був керівник Іванцова, кажуть рідні. Проте, чи він доніс, достеменно невідомо.
Хтось на нього доніс.
Затриманих гестапо приводили саме сюди, за адресою Короленка, тридцять три, тепер Володимирська будівля Служби безпеки України. Під час окупації нацисти мали тут свою секретну службу. Що було в її катівнях, шукаємо у фотоархіві. У розділі «Київ» лише одне фото з приміщення. Ось воно. Абсолютно випадково я знайшла ось цю фотографію, і на ній прізвище Іванцов. На звороті зазначено написи заарештованих на стінах тюрем, яких саме невідомо. Чи міг це бути саме той Іванцов? Пошуки продовжуємо в архівах ес бе у.
Усі ці справи десятиліттями аж до незалежності були під грифом «таємно». За кожною чиясь доля. Історикиня Тетяна Пастушенко каже, відступаючи з Києва, нацисти знищили фактично всі докази своїх злочинів. Про те, що насправді тоді коїлося, відомо здебільшого зі слів самовидців.
Трупов в этом яру було десятки тисяч.
Ось унікальний документ креслили в'язні, що змогли втекти із сирецького табору. Він був поруч із Бабиним Яром. Ув'язнених нацисти змушували спочатку викопувати, а потім спалювати тіла вбитих у Бабиному Яру.
Він порахував, приблизно в кожній печі було декілька, дві тисячі людей. Таких печей вони заклали там стільки-то, і він виходить на цифру сто тисяч.
Майже сто тисяч людей нацисти розстріляли за понад два роки окупації Києва. Скільки серед них було українців, досі невідомо. Історикиня доходить до списків імен, які залишили кияни на стінах у підвалах гестапо.
Ось жінка писала: убедительно прошу передати моїм родителям по адресу Стася.
Ці написи знайшли сорок третього співробітники ен ка ве ес уже після відступу нацистів. Серед тих, що ми зараз бачимо, прізвища Іванцова немає. Але дослідниця не відкидає. Із сорок першого року напис міг просто не зберегтися. Шансів урятуватися з катівень в історика фактично не було.
Очевидно, слідство було дуже швидким, його моментально розстріляли. На судовому процесі командир поліції безпеки С Д він казав, було два варіанти: або відпустити, або розстріляти в Бабиному Яру.
Найпевніше тут і закінчив життя розшукуваний нами Іван Іванцов. Точні місця розстрілів у Бабиному Яру встановили лише нещодавно, завдяки знімкам німецького фотографа. В урочище він потрапив уже після масових убивств. Побачити його знімки в тому ж ракурсі сьогодні може кожен.
Тут є фотографії Йоганнеса Гьоля, де ви бачите, як виглядало це місце, конкретно де стояв фотограф, в якому напрямку він знімав, і ви бачите, що тут зображено. Ви бачите речі людей.
Завдяки світлинам та аерофотознімкам команда істориків та айтішників відтворила справжній ландшафт урочища. Околиця міста, жодного дерева чи будинку, піщана земля з урвищами завглибшки в десятиповерхівку, десятки гектарів голої землі. Стерти пам'ять про жертв намагались в радянські часи, тоді тут розпочали забудову. Попри протести киян на кістках звели житловий масив. І от за останній рік на місці розстрілів виросла ще одна висотка.
Радянська влада зробила не менший злочин, ніж нацисти. Вони вбили пам'ять про цих людей, вони вбили їхню душу. Байдужість до трагедії іншої людини – це колосальна проблема нашої цивілізації.
Дмитро, правнук розстріляного науковця, частково заповнив білі плями в біографії прадіда.
Людина живе доти, доки її пам'ятають.
Утім, через вісімдесят років після трагедії цих білих плям досі надто багато.
Мені пощастило. За ці страшні часи, коли розстрілювали кожного третього чи п'ятого, я ні разу не ставав ані третім, ані п'ятим. двадцять дев'ятого вересня сорок третього, на другу річницю розстрілів у Бабиному Яру, я народився вдруге.
Це уривок із мемуарів Давида Будніка. Червоноармієць єврейського походження, один із полонених сирецького табору, якого німці змусили знищувати докази власних злочинів. Урочище Бабин Яр у вересні сорок першого вони перетворили на могилу для ста тисяч киян. Першими жертвами були євреї. На другі роковини розстрілу у вересні сорок третього Давид Будник разом з іншими за наказом нацистів мусив спалювати усі тіла. І кожен розумів, наступною жертвою буде він. Тому Буднік наважився на втечу. Йому і ще чотирнадцятьом хлопцям вдалося. Листопад сорок третього. Київ вільний від нацизму.
І після того, коли ен ка ве де разом з частинами Червоної армії вступило в Київ, воно також відразу почало збирати свідчення і інформацію про те, що відбувалося на території Києва під час німецької окупації. Це один з томів справи, яку ен ка ве де готувало для того, щоб передавати свідчення на Нюрнберзький процес. Власне, в цій справі один із таких протоколів – це, це протокол допиту Давида Будника. І за потреби такі свідчення, звичайно ж, редагувалися.
В архівах ес бе у зберігаються відредаговані свідчення Будніка. Там викреслені цілі абзаци. Зокрема, фраза про відхід Червоної армії і згадки про єврейське походження затриманих. За радянськими методичками ніхто не міг відходити чи здаватися в полон. І тим паче мати якусь національність, окрім совєтської.
Радянський Союз намагався створити тип нової людини, радянського громадянина. І тут вони в чомусь схожі з нацистською Німеччиною, тільки в нацистській Німеччині нацисти намагалися створити нову людину на базі расової теорії, а Радянський Союз намагався створити нову людину на основі комуністичної теорії. І, власне, за цими баченнями всі люди мали, якби, всі національні особливості, етнічні відмінності мали зникнути.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, коли союзники оголосили трибунал у Нюрнберзі, верхівці фашистської Німеччини Будніка відібрали свідком у справі Бабиного Яру.
Тільки в дев'яностих роках Давид Буднік написав у спогадах, як це все відбувалося, як їх зібрали в Москві, вони довго жили, готувались ці матеріали, їм видали там спеціальний одяг, щоб вони звикли до нього, до цих костюмів ходити, білих сорочок, щоб вони не виглядали незвично. Вони жили в Москві, потім їх повезли, полетіли в в Німеччину, але по дорозі зіпсувалась погода, і вони сіли в Мінську, і чотири дні вони там мусили чекати, поки зміниться погода. І прилетіли в Нюрнберг, вони ж запізнилися.
Наступні десятиліття радянська влада змушувала Давіда Будніка та інших свідків трагедії Бабиного Яру мовчати. Будь-які мітинги на урочищі і довкола нього супроводжували арешти.
Заборонено було ставити пам'ятний знак, заборонено було приходити. І євреї, і не євреї Києва, у яких загинули близькі, приходили туди, але там нічого не було, ні, ні, не можна було. От ті, отой мітинг, дуже відомий мітинг тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Це жахливий образ КГБшників, да? Люди в цивільному дивилися, записували, потім людей заарештовували, звільняли з роботи. Наказ був такий. Обратить внимание на территорию так называемого Бабьего Яра, особенно в последние сентябрьские дни. Це були люди молоді чи середнє покоління, які пам'ятали жах, жах сталінізму.
Лише у сімдесяті, коли за залізною завісою почались масові заходи на спомин про жертв Бабиного Яру, Брежнєв дозволив встановити пам'ятник, аби це питання не шкодило міжнародному іміджу ес ер ес ер.
Це був перший пам'ятник на теренах Бабиного Яру. Там, бачите, в тому пам'ятнику ви бачите обличчя військовополонених, обличчя, які не кажуть про єврейську частину трагедії Бабиного Яру. Цей образ чоловіка мужнього, да? Але до чого він тут? Коли тут вбивали жінок, дітей і старих євреїв. Радянський монументальний стиль, який, головне, мав тиснути на людину. Не викликати емпатію, а тиснути на людину. Ну і це в стилі комуністичної диктатури була така брехлива напис, що тут вбиті німецько-фашистськими захватчиками советские военнопленные і граждане Києва. Тривога. Теж, бачите, стоїмо в Бабиному Яру, да, кажемо про пам'ять людей тих часів і зараз небезпека, небезпека досі. Да.
Після пережитого свої мемуари Давид Буднік закінчує так. Фашизм розчавлений, але він нікуди не зник. Алла Хоцянівська, Наталія Ярмола, Олександр Еліфанов та Андрій Марченко. Т С Н один плюс один.